Шлях у генпрокурори для Юрія Луценка поки що закритий. Верховна Рада не змогла ухвалити закон, який би дозволив обійняти таку високу посаду кандидату без юридичної освіти та досвіду прокурорської роботи. Коаліції для цього не вистачило двох голосів. Прихильники законопроекту нахвалювали, що він дасть можливість поставити на чолі генпрокуратури людину, яка є поза системою, бо самі прокурори аж ніяк не схильні реформувати своє корумповане відомство. Спікер Парубій навіть назвав Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді загрозою національній безпеці України. Натомість противники закону сильно сумніваються, що Луценко стане двигуном реформ і кажуть, він просто зручний президентові Порошенку. Нинішнє відхилення законопроекту означає початок чергових переговорів і торгів довкола кандидатури генпрокурора, якого в Україні немає вже півтора місяця.
Це закон не про того, хто буде наступним генпрокурором. Цей законопроект про те, якою буде наступна Генпрокуратура. Без можливості ввести туди людей, котрі не працювали в цій достатньо скорумпованій і заскорузлій системі, ніхто там шансів на успіх не буде мати.
На жаль, вже цей парламент і, на жаль, за сприяння саме нинішнього кандидата на посаду голови, на посаду генерального прокурора, пішов шляхом знищення реформи прокуратури. Фактично реформа прокуратури провалилася, і сьогодні її має намір очолити людина, яка сприяла у провалі цієї реформи.